Вітаю вас! Сьогодні вам хочу дати таку техніку. Все, що я даю в відкритому доступі, воно безопасно, тому що я завжди питаю у провідників своїх, що можна дати людям, які навіть не підготовлені енергетично до якоїсь техніки, а те, що стосується або учнів, або клієнтів, то вже я даю по запросу окремо, і ці відео закриті, тому що всі відео і всі техніки не можуть всім однаково підходити. Це вже тільки по запросу. Те, що я вам зараз буду давати, воно підходить любій людині, воно безпечно, екологічно і не приєднується ні до яких егрегорів, не до мене. Я бажано ніколи не приєднуватись остаточно і до кінця до людини. І щоб людина, яка вас веде як провідник, щоб ви не відчували залежність від цієї людини. Тільки так воно буде екологічно. А якщо ви відчуваєте залежність, або людина вас прив'язує, або ви прив'язуєтесь настільки, що у вас енергія слабка і вам хочеться взяти трошки з цієї людини. Значить, як перевірити свій енергетичний стан свого ефірного, духовного і фізичного тіла? Ви лягаєте, можна краще всього лягти, але якщо ви не заснете, ви лягаєте і уявляєте, як вас накривають повністю по всьому вашому тілу білою марлею. Лице, голову, руки, ноги, тобто все-все-все ваше тіло накривається марлею. І підходить до вас святий, і не один, підходить до вас і починає цю марлю трошечки, знаєте, так піднімати і опускати на ваше тіло, піднімати і опускати. Це як декілька разів намагається зробити такий, якби, приєднання до вашого ефірного тіла. Ефірне тіло, я пояснювала вже і можу ще раз повторити, ефірне тіло – це те, що виділяє наше тіло як у вигляді типа пот, наш слід на кроваті може бути там кусочки ефірного тіла, як шкіра, як кров і лімфа. Тобто це наші виділення із наших системи життєдіяльності. Це пам'ять нашого тіла, яка залишається навіть після смерті, як пам'ять в родовому дереві вона знаходиться. Значить, інший святий, це може бути Архангел Рафаїл. Він бере і прокапує капельками зеленого кольору, може трошки серебряного. Це архангел, який лікує. Він покапав трошечки на вашу марлю, і вони розповзлися як таке, ну, як знаєте, як впітує марля в себе.
Тепер ви повинні уявно, якщо ви не можете представити, тому що навіть це медитації, це все тренування. Згодом ви можете це вже бачити, якщо у вас є бачення. А по початку ви це будете уявляти, навіть через силу можна уявляти трошечки або слідкувати за словами. Ви бачите, як на вашому тілі оця вже промокла зеленим кольором, таким приємним, ця марля. Тепер її знім, і вона пропітується аж в ваше ефірне тіло. Ця жидкость, яку Архангел Рафаїл наклав на цю ткань, вона пропітується прямо в ваше ефірне тіло, всередину вашого ефірного тіла. Потім бере Архангел Рафаїл і може бути Архангел Михаїл, кого ви любите. Може Мати Марія, може Ісус, кого ви любите більше всього. Це той вам накладе цю марлю на ваше тіло. Вони її знімають і показують вам її зі сторони. І на цій марлі буде відпечаток вашого ефірного тіла, духовного і фізичного, і буде показувати вам, це можна зробити не один раз, і буде показувати вам на відчуттях, де у вас може різко якось тягнути, заболіти, або може бути, що ви побачите якісь затемнені п'ятна, якісь там коричневі, може червоні, може, ну, такі темні, якісь неприємні. Може навіть щось витягнеться на цю марлю з ваших органів, як темна згустки. Може, камінчики є у вас в почках, тобто ви це все побачите на вашій марлі як відпечаток. От зараз ви його просто побачили або відчули, тому що це було як лакмусова бумага на вашому тілі, ця марля з жидкостю, яку прокапав Архангел Рафаїл. Тепер вони вам показали, вам треба це якби зняти, да? Попросити через вищі сили. Тепер ви побачили або відчули, і ви кажете: вищі сили, Архангел Рафаїл, Архангел Михаїл, або Ісус, або Мати Марія, або сам Творець, ви просите їм допомогти ці всі програми, які на вашому тілі, це безопасні програми, не настільки глибокі, які ви можете побачити самі завдяки вірі в ангелів, архангелів, святих, то воно з вас зніметься одразу завдяки цій техніці. Якщо ви, звісно, не вірите і або у вас недостатньо сили, то там є глибші програми, які ви розумієте, що у вас є. Там може бути просто затемнення, і воно не зразу знятися. Це значить, може, допомогу ви потребуєте, мою або ще когось, То інші, ну тобто глибочезні такі програми, які самі ви не по силі зараз потягнути, їх і не покажуть, для того, щоб ваша психіка витримала те, що ви будете бачити. Значить, ви просите тепер вищі сили, ангелів, архангелів, щоб вони вам допомогли зняти з вас оце все, що на вас є. Вони на вас надягають чисту марлю і тепер прокапуються серебряною такою жидкостю, яка як ртуть виглядає. Вона розповзається повністю по всій марлі, вас укутують повністю в цю марлю, пропітується ця марля оцими негативними програмами з вашого фізичного ефірного тіла, витягується на цю марлю, вас її протирають остаточно і утилізують. Вони вже утилізують її так, як ви собі побажаєте. Тобто це таке зняття через віру, через архангелів і їхню енергію. Воно знімається і спускається, куди вони вже там самі знають. Після цього ви можете встати, сісти, спочатку сісти, потім встати, подивитися на своїх ангелів, архангелів, які у вас є, які вас захищають, може ви в когось з кимось спілкуєтесь, і вони з вас це все зняли. Ви їм подякували обов'язково за роботу, яку вони зробили. Сама, як кажуть, плата треба, повинна плата. Тут плата для вищих сил, це якщо ви в лісі ходите, можна зробити як якийсь кусочок хліба, ну не засохший, не той, що ви хочете викинути, а так прям поділитися з ними. Якісь бусики, які ви вже не носите. Або вищим силам це від чистого серця подякувати з вірою в них, тоді вони якби сильніше вам допомагають, із-за того, що у вас є віра. Цю процедуру, після цього можна попити водички, цю процедуру можна повторювати там раз в тиждень, не частіше, щоб ваше ефірне фізичне тіло прийняло нову енергію і те, що витяглося з вас, потім ви після цього ви вже подякували, все, ви уявно стаєте під водяний такий водоспад, і він заповнює всі ті дири, які тільки що ви пролікували через вищі сили, тому що якщо ми не заповнимо енергію, те, що вже з нас знялося, зайде туди знов якась інша деструктивна енергія. Заповнили водичкою під душом уявно, під водоспадом постояли. І тепер ваше тіло наповнене чистою енергією, позитивною, Без тих деструктивних енергій, які були в вашому тілі. Це може бути навіть емоція, може бути горе якесь, може бути болячка якась, яку можна зняти своїми силами завдяки вищим, ну, святим, в яких ви вірите. Більш глибокі, звісно, воно одразу, а може і не одразу. В общем, ви зрозуміли мене. Ви всім подякували після цього і пішли собі прекрасно жити, проживати тиждень, день і відчувати себе добре. Всім дякую за увагу. Будь ласка, користуйтесь во благо і всім гарного дня.